Близько сотні людей та море квітів. У Кривому Розі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели тридцятичотирирічного захисника Павла Желтуху. Попрощатися з воїном прийшов і його друг Дмитро, який згадує захисника як дуже світлу та добру людину.
Был
Паша був класним хлопцем. Завжди був світлим та добрим. Велика вдячність йому за те, що він поклав життя заради того, щоб наші діти змогли їздити туди, де ми були. Це була чудова людина. Коли не звернися до нього, завжди допомагав. Пам'ятаю тільки світле.
Коли прийшов час, мужній захисник сміливо взяв зброю до рук та став на захист української нації. До лав війська долучився півроку тому. Бив окупанта у складі п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади на Донецькому напрямку, де у тяжких боях під час відступу наших військ з Авдіївки Павло разом з побратимами стримував атаки ворога, давши можливість іншим відійти. Саме тоді, двадцять п'ятого лютого, життя героя обірвав ворожий обстріл.
Це була дуже добра, чуйна людина. Дуже.
Це була дуже добра, чуйна людина. Дуже хороший був сусід. Вони молоді, нещодавно переїхали в наш дім. Але він завжди посміхався. Дуже гарний був. Війна забирає найкращих.
У мирному житті Павло працював у сфері торгівлі, займався спортом та дуже полюбляв рибалку. Криворіжець мав плани на майбутнє та вірив, що перемога обов'язково буде за Україною. Але, на жаль, звідти, де точаться запеклі бої з ворогом, до рідного Кривбасу він повернувся на щиті. Павло Желтуха був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню та відзнакою «Гордість Довгинцівського району». Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з яким Павло боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишились батьки, сестра, вдовою стала дружина, а свого рідного татка вже ніколи не побачить маленький синочок. Вічна пам'ять герою, який ціною власного життя боронив мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.